Як свідчить медична статистика, останнім часом люди стали частіше хворіти на різні інфекційні захворювання. Причини різні – це і занедбана екологія, погана якість води і харчових продуктів, а ще людський фактор, який полягає у недотриманні правил особистої гігієни. Детальніше аналізує ситуацію з інфекційними захворюваннями на Красноградщині головний державний санітарний лікар Ганна Васенко.
Проаналізувавши показники інфекційної захворюваності серед населення Красноградського району за перший квартал 2015 року, можна відмітити про різке зростання захворюваності на такі інфекції, як гострі кишкові інфекції, туберкульоз та вірусні гепатити. При цьому показники цих захворювань перевищують середньообласні показники по Харківській області. Гострі кишкові інфекції являються лідуючими за перший квартал 2015 року. На гострі кишкові інфекції загалом хворіють діти перших 3 років життя, які не відвідують будь-які організовані навчальні заклади і відносяться до неорганізованого дитинства. Основними причинами такої високої захворюваності є дуже низький рівень санітарної культури серед населення і в тому числі серед батьків, у яких є діти перших 3 років життя, зниження соціального рівня населення, недостатнє надання уваги здоровому способу життя та правильній організації здорового харчування. Іншою інфекцією є туберкульоз. Туберкульозом хворіє в основному непрацююче населення, і виявлення цього інфекційного захворювання на сьогоднішній день проводиться загалом під час проведення профілактичних медичних оглядів, тобто тоді, коли люди влаштовуються на роботу. При розслідуванні випадків захворювання на туберкульоз виявлено, що всі захворілі ігнорували щорічним проходженням флюорографічних обстежень. Це призводить до пізнього діагностування цієї хвороби, і уже хвороба розвивається і проходить таку стадію, як розпад легеневої тканини з виділенням в зовнішнє навколишнє природнє середовище палички туберкульозу, що є надзвичайно небезпечним для всього населення і, перш за все, для членів тих сімей, де є такі хворі. В поточному році серед мешканців села Петрівка нашого району зареєстровано групове захворювання на вірусний гепатит А, який відноситься до кишкових інфекцій. Всього серед мешканців захворіло 6 чоловік, із них двоє дітей, які відвідують Петрівський НВК.
При розслідуванні цих захворювань ймовірною причиною розповсюдження вірусного гепатита А серед людей є грубі порушення правил особистої гігієни. І це підтверджується тим, що із 6 захворівших 5 – це є члени двох сімей, які між собою дуже тісно, тісно контактували. Іншою проблемою в районі є високий ріст і різкий ріст захворюваності на парентеральні вірусні гепатити, вірусний гепатит Б та вірусний гепатит С. Коли ми проводимо розслідування цих захворювань, то встановлено, що частина захворівших є ін'єкційними наркоманами, інша частина є особи, яким проводились різні косметологічні процедури і, перш за все, здебільшого, це процедуру татуажа. І ще одною частиною захворівших це є особи, яким проводились різні оперативні втручання в лікувальних медичних установах міста Харкова та Дніпропетровська. Аналізуючи всю цю захворюваність, можна кожному із нас побажати виконання наступних заходів профілактики не тільки при цих захворюваннях, а і при всіх інших інфекційних захворювань. Перш за все, дуже відповідально відноситесь до тих продуктів харчування, які ви вживаєте. Особливо це відноситься до сімей, де є маленькі діти. На сьогоднішній день, коли контролююча роль органів державного нагляду майже знижена до нуля, то вся відповідальність за реалізацію продуктів харчування несе продавець. І після того, як цей товар купив покупець, то відповідальність якраз і положена на самого покупця. Особливо уважно купляйте ці продукти харчування, перевіряйте перед покупкою їх товарну упаковку, слідкуйте за термінами та умовами реалізації. Обов'язково дивіться на дати виготовлення та дати кінцевого споживання. Обов'язково приділіть увагу питанню, яку питну воду ви вживаєте. Ні в якому разі на сьогоднішній день не вживайте питну воду будь-яку, чи колодязну, чи водопроводну в сирому вигляді. Якщо у вас є в подвір'ї шахтний колодязь, то віднесіться до колодязя як до об'єкта, необхідного для нормального життєзабезпечення вашої сім'ї.
Самі дотримуйтеся правил особистої гігієни і навчайте цьому дітей. Обов'язково щорічно проходьте флюорографічні обстеження. І, як я вже казала вище, основна маса захворювань виявляється якраз при проведенні щорічних флюорографічних обстежень. Більш ретельно підбирайте ті заклади, в яких ви будете проводити оперативні або косметологічні процедури. І наостаннє хочеться сказати, що слововислів «Ваше здоров'я в ваших руках» на сьогоднішній день є найбільш актуальним.